Ефірі Мелітополь стоїть перед російськими окупантами. Була хвилина мовчання на честь наших загиблих. Ми розповідали російським окупантам про їхні втрати, про те, скільки їхніх вже загинуло на нашій землі. Весь Мелітополь сьогодні зібрався. Дивіться, скільки людей. Всі прийшли сказати окупантам, щоб вони йшли додому. Люди кричать: "Ганьба, домой" та інші лозунги. Діліться ефіром просто зараз. Будь ласка, діліться ефіром, покажіть всій країні, що Мелітополь – це Україна, що ми не боїмося російської окупації. І скоро вона закінчиться. В ефірі Мелітополь стоїть перед російськими окупантами. Була хвилина мовчання на честь наших загиблих. Ми розповідали російським окупантам про їхні втрати, про те, скільки їхніх вже загинуло на нашій землі. Весь Мелітополь сьогодні зібрався. Дивіться, скільки людей. Всі прийшли сказати окупантам, щоб вони йшли додому. Люди кричать: "Ганьба, домой" та інші лозунги. Діліться ефіром просто зараз. Будь ласка, діліться ефіром, покажіть всій країні, що Мелітополь – це Україна, що ми не боїмося російської окупації. І скоро вона закінчиться.